Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Чому Євразія – материк кліматичних контрастів. Різноманітність і контрастність клімату Євразії пов'язані із значними розмірами материка. Велика протяжність Євразії з півночі на південь зумовлює її розташування в усіх теплових і кліматичних поясах Землі, а також значні відмінності в куті падіння сонячних променів та отриманні сонячної радіації в різних її частинах. Відомо, що північ материка розташований за північним полярним колом, а південні частини між північним тропіком та екватором. Ви помітили, що на материку Євразія, як і в Північній Америці, з просуванням із півночі на південь температура повітря зростає. Так, найнижчі показники температури повітря протягом року спостерігаються на територіях, що розташовані за північним полярним колом у холодному тепловому поясі. Взимку в цих районах температура може знижуватися до мінус 40 градусів за Цельсієм, а під час короткого літа рідко піднімається вище 0 градусів за Цельсієм. Найвищі ж температурні показники в Євразії спостерігаються на півдні, між північним тропіком та екватором. Це жаркий тепловий пояс. Протягом року сонце тут перебуває високо над горизонтом. У помірному тепловому поясі температура повітря змінюється залежно від зміни пір року. На узбережжях океанів різниця температур взимку і улітку менша, а у внутрішніх районах материка вона зростає.
Над Євразією утворюються всі типи повітряних мас, завдяки яким відбувається перерозподіл температур і опадів над поверхнею материка. Зміна температури залежить не лише від кута падіння сонячних променів, а й від циркуляції атмосфери. Значна частина материка перебуває під впливом атлантичних повітряних мас, які надходять із західним перенесенням повітря. Тому клімат західної частини материка є вологим та має невеликі річні амплітуди коливань температури. Тут випадає до 1000 мм опадів на рік. В центрі материка панують континентальні повітряні маси. Тому зими тут холодні і сухі, а влітку спекотно і дуже посушливо. Взимку суходіл в Азії швидко вихолоджується і над ним утворюється високий атмосферний тиск – азійський максимум. Азійський максимум – це область високого тиску над Азією. Його центр міститься неподалік озера Байкал у Сибіру. Він приносить дуже холодну в приземних шарах і малосніжну зиму у внутрішньоматерикові райони Азії. А також поширюється в бік Тихого океану і на південь до Індійського. Це зимовий мусон. У літні періоди територія Азії сильно нагрівається, і над нею формується область низького атмосферного тиску – азійський або південноазіатський мінімум. Азійський або південноазіатський мінімум – це область низького тиску над Азією, що формується влітку над Іранським нагір'ям. Сюди, з Тихого та Індійського океанів, де тиск повітря вищий, рухаються вологі повітряні маси. Так виникає літній мусон. Отже, мусонна циркуляція характерна для сходу і півдня материка. Мусонні вітри влітку дмуть з Індійського і Тихого океанів, а взимку із суходолу. Із літніми мусонами пов'язана велика кількість опадів, що випадають у Південній та Південно-Східній Азії. На півострові Індостан біля підніжжя Гімалаїв розташоване найвологіше місце земної кулі – поселення Черапунджі. Вологі повітряні маси, що рухаються з Індійського океану, зустрічають на своєму шляху перешкоду у вигляді гір. Повітря, яке підіймається по гірських схилах угору, охолоджується і віддає вологу. Тому тут випадає до 10-12 тисяч міліметрів опадів за рік.
З літнім мусоном також пов'язана активізація азійських ураганів – тайфунів. Тайфун – це сильний вітер зі зливою, що виникає в тропічних широтах західної частини Тихого океану. На південний захід материка впливає північно-східний пасат, що приносить на Аравійський півострів з центральної частини Азії сухе й спекотне повітря. Північна частина материка перебуває під впливом арктичних повітряних мас. Вони завдяки північно-східним вітрам здатні проникати далеко на південь, викликаючи стрімке зниження температури повітря, раптове похолодання, весняні та осінні заморозки. Найхолодніше місце в Євразії, полюс холоду, розташоване в міжгірській западині поблизу сибірського міста Оймякон, де було зареєстровано температуру мінус 70,2 градуса за Цельсієм. На формування клімату Євразії здійснює вплив рельєф. Рівнинний рельєф європейської частини сприяє проникненню холодних повітряних мас з Північного Льодовитого океану на південь, а вологого повітря з Атлантичного океану далеко на схід. На півночі в азійській частині відсутність гірських хребтів сприяє проникненню холодного арктичного повітря аж до гір Центральної Азії. На сході розташований пояс гірських хребтів, а на півдні – Гімалаї, які перешкоджають потраплянню вологих мусонних вітрів усередину материка. Внутрішні райони Азії внаслідок віддаленості від океану не відчувають його впливу, тому там сформувався різко континентальний клімат, наслідком якого стало виникнення пустель. На формування клімату прибережних територій Євразії впливають океанічні течії. Так, північно-атлантична та норвезька течії зігрівають повітряні маси відповідних районів. На значних просторах Євразії, зайнятих горами і плоскогір'ями, простежується висотна кліматична поясність. Вона найвиразніше проявляється у Європі на південних схилах Альп, а в Азії на південних схилах Гімалаїв.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому Євразія – материк кліматичних контрастів?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!